Всім привітик! Розпаковочка. <laughs> Наступна із каталожика номер 8. Ділюся з вами, що я замовила ще раз із каталожика номер 8. Крем молоко і мед. Я вже його рекламувала, на нього зараз шикарна знижка йде. Він з натуральними олійками, крем живильний і зволожуючий для рук і тіла. Тут в його складі знаходиться натуральний мед і натуральне молоко. Рекомендую. Така баночка 250 мл, зараз вигідна дуже ціна в каталожику. Хто хоче живлення і зволоження для шкіри свого тіла, рекомендую. Клієнт замовила у мене такий гель для вмивання із серії Novage. Дуже класно очищає шкіру перед нанесенням кремів денного, нічного, сиворотки і доглядає за шкірою обличчя. Ось в такій коробочці приходить набір. Так, не можу його відкрити. Ніби не заклеєний, да? Показати вам. Да. В такій коробочці приходить набір Novage. Так от запакований красивенько. В цей набір входить гель для вмивання, очисник, крем денний нічний, сиворотка для вашої шкіри і ще має бути, ага, це тут, і ще крем навколо очей є. Да, і крем навколо очей. 5 позицій, набір такий йде, дуже вигідна ціна, якщо брати наборчиком. Таким рекомендую. Хто користується, доглядає за шкірою свого обличчя, використовуйте. Підкажу, як брати з хорошою знижкою. Так, у мене ще замовили такий BB-крем з SPF захистом десяточка. Так, крем флюїд для обличчя з чайним деревом і лаймом. І це мені прийшов подарунок сюрприз, по всій відомості. Зараз ми його розпечатаємо. Так, що тут у нас? Ага. Так, ось такий подарок сюрприз. Такі сережки з каменем янтарним. Янтарь. Бурштин, да? Ніби на українській мові. Ось такі от сережечки. Такі. Просто за те, що я зробила замовлення від 30 бонус балів. Більше, звісно, у мене бонус балів. Ну, хто робив замовлення з 9 по 14 червня, то у кожного в замовленні був подарок сюрприз. Того разу я замовляла теж в цей період акції. Мені прийшла губна помада, якщо хто дивився мої сторіс. А на цей раз прийшли сережки. Дякую компанії за такий сюрприз. <laughs>